Він перший на м'ячі. Завжди.
Давай, відбирай м'яч.
Давай, давай, молодець, ще, ще. Ну.
Чому ми троє? Поясніть мені, Назар,
Матуха, відкрий. Та не чого? Чого?
Ну, так біжи до м'яча.
Тебе зона по-перше.
Ванька, Ванечка, давай.
Я, кажи я.
Швидше.
Що це було?
Ні. Я.
Дай, спокійно.
Грай, Льов!
Давай, ще.
Ще грай. Нічого, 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 вставай.
Ти закрутився.
Бери, да швидше бери гравця. Ти один не сідаєш.
Люшка.
Люха, кажеш я.
Ну, від воріт, там треба було забирати.
Міг ворота руки зловити, ні?
Добре, добре.
Там йшло прямий з аута, але це стрьомно.
Мір. Лев грай.
Треба таке забирати, якщо ти можеш таке забрати.
Лев грай. Віддай, віддай. Хорош!
Да.
Молодці.
Нарешті.
Бери, іди сюди.
Молодці! Хоч один гол побачили, люди добрі.
Хорош, хорош.
Вже 4 було.
Дав,
То вже 4
Може,
4 в нас і 1 в нас.
було.
так хоч один. А чи чотири? Це 2-0.
4-1.
Вже 4-1?
4-1.
А чи чотири?
Бо 4.
Ну, 2 Андрій, 2 Льова. Я не знаю, може я в школі математику не вчив.
А, три. Бачила тільки один гол. Було три.
Було 3 і Льова забив.
Ну да.
Пас.
Андрій забив
Іди назад.
Я розумію, коли 2-1 спутати, але не 4.
2 Андрій, 2 Льова і 2 Андрій.
Ванька, іди сюди. Сідай, Ванька. Сідай. Що там? Зупиняй м'яч швидше.
Забив Андрійко?
Да, Льова там така
Да.
Пас!
там біля воріт.
Добре! Ще! Влад, відкривайся!
Вовчок там.
Ну чому не давав Владу пас?
Пас, не широко
У мене взагалі нічого нема.
Да, добре.
Хіба Таня питає.
Перший Іван.
Таня, ти
Да, добре.
Та перелітай,
маєш щось їсти?
Ой-ой-ой, ну.
слідкуй!
Я теж нічого не брала.
Молодець, Ванька!
Іван, або ти швидше біжиш, а якщо не встигаєш, назад йдеш.
Хорош, Ванюк. Ванюка красава.
Я взагалі не брала нічого, бо я якось купила чогось.
Владику!
Цей, Таня, ти маєш щось їсти?
Чим я тебе прошу?
Нічого, ми лишили все в номері. Нема, ми все в номері сонце лишили.
Давай, давай, перший Іван.
Зонечко, потерпи чуть-чуть.
Перший Іван.
Просто дуже-дуже просто.
Грай, Влад! Добре.
Дуже-дуже просто.
Тримай,
Сам відкрий.
Тримай гравця.
Іван є.
А, відкрийся.
Цьому йому будь ласка. Цьому йому дам.
До м'яча.
Добре.
По цьому, отак. Бо я так хотіла це зробити, але не вийшло. Який ти солодкий задоза цього мало безконечно.
Тут, Матвій, залиши Івана. Іван, хай
Безконечно.
Добре, ще!
Ще чуть-чуть.
Збирай, Іван! Добре, ще!
Ще, молодець, молодець. Молодці. Ще ви виштовхай.
Навіть Матвуха, грай!
Твій, зроби ривок.
Ти вже відкривайся. Відкривайся!
Я відкриваю, я добре зробив, але треба відкривати.
Добре, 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 Льов.
Треба
Там ці два паламути, там прочитають.
Так, ні, він, напевно,
Ти подивись,
Там можеш відкривати.
зараз хлопці не бачить.
Сері, мабуть, ти з батькою, мабуть.
Хорош, хорош.
Добре, добре. Ні, така на гру.
Чесно, знаєш, це має свого діда. Добре, добре.
Так, ну давай на гру.
Умничка, молодець, молодець.
Ну, віддай, віддай.
Ось рукою відскочи.
Не лянь, що там?
Відбирай м'яч!
А де Іван?
Виходь, Ілюх!
Ілюшка!
Швидше, швидше трошки.
Де Іван? Походи сюди, мабуть, він буде догнав.
Давай, Матюха, давай, грай, перший на м'ячі, хлоп.
Походи сюди, він буде догнав.
Там скільки там?
4-0.
А? Нічого так чуєш?
Раз, два.
Ми 4-2 виграємо.
Добре, добре. Ще!
Кінець зараз буде.
Ну, треба було вернути.
Швидше грай! Владик, швидше, швидше грай! Повільно це робиш. Грай, Іван!
Мой умничка, молодець.
Гравці, гравці.
Так, молодець.
Андрюх, та бери гравця, ну що ти дивишся? Та швидше візьми тут, Остап. Підбирай тепер. Іди сам швидше.
Пішов, пішов, давай, Андрюш.
Давай, Андрюх!
Та що так довго?
Ще Влад! Ой.
Яну морозиво купиш,
Це я була, якщо що.
коли ти спішиш пас давати?
Бо я виділа, як він біжить вже з м'ячом в ворота.
Я теж.
Правда?
Ванька є, Ваня є.
Я така спокійна.
Дай ширину Матвуха. Матвуха є. До м'яча. За пасом давай.
Він
Оці божі, божі, Ваня, мої.
До м'яча!
Ой, як того Івана кинули.
А не удар! Ваня, Ваня, дай.
Ванючка маленький, кинули так на землю.
Ну, ти знаєш, що?
Дай.
Сльози, безконечно. Я так люблю. Не то. Це
Добре, Влад, добре давай. Добре, ще.
Ще, Владик, давай. Кидати, де там чисті ворота він дає.
Вибирай.
ще.
Ну це просто.
Добре, ще.
Ти бачив? Хто там має бути? Чисті ворота він дає пас.
Я теж це не поняла, чесно.
Я не бачу цього.
Що з ним є?
Я теж це не поняла, але я промовчала.
Я не бачу цього.
Так що Матвій перед воротами стоїть, він дає пас у бік.
Іван, перший м'яч.
Та ж удар в ворота.
Вибирай, Андрій.
Скажи.
Вибирай.
Я побачила.
Грай, Іван, спокійно, спокійно.
Я побачила, думаю.
Макс, відкрий.
Твій
Не тупити.
Сідай.
Проснись!
Грай, Влад! Швидше!
Працюй!
Відбирай, відбирай, Влад!
О, мама вже у ділі. Молодець.
Пас, пас!
Гравця, мій гравця!
Вань, ну...
Не зупиняйся.
Вань, ну віддай вже пас! Сунеш гравця, ось гравець вільний є! До м'яча!
Що ти присів?
Дай сильнішу передачу, Влад! Відкривайся!
Ендрю.
Дай!
А ну, Льовочка, ти коло воріт, що там?
А, куда?
Я дуже-дуже тебе люблю.
Андрій! Сильніше!
Че? Ну що це?
Збирай! Дай, Іван!
Боже, мене вже комарі кусають, я.
Іша! Чудово, чудово давав, нічого, Андрій. Збирай! Ще, Іван!
Молодець.
Гравця, Влад, сідай нижче. Андрій, сідай нижче, сядь нижче.
Мене вже комарі кусають.
Грай, Льова, сідай, сідай нижче. Влад, сідай нижче.
Попшикати тебе?
Та бери гравця, чого ти всі
Ти може псикомарний?
Та то мене вже.
Дивись на м'яч.
То я вже питаю, бо може писати, що
Андрій, грай швидше. Ти дуже довго біжиш. Це повільно, Свирид. Ти не чуєш? Це повільно, Андрюх. Іди води, Іван.
Ні-ні-ні! Ні, чекай!
А що то було?
Та він дав Ваньці
Води, води.
А то може, той має право?
Ні.
А.
Ну, типа ще ніхто не вбив. Він подумав, що
Грай, Лео.
А.
Ілюха дав пас.
Андрюха, грай.
Льовка! Ще Льош! Бачиш, Льова круто грає. Ти ж так будеш круто грати?
Грай м'яч.
Діана минута.
Ти знаєш, вже мені надоїло. Починаючи від Лео Каприку до... Тут ще теж є таке. А ладно, що мала, я свою ляльку сам. Це точно нікуди не бачу.
Я буду згоріла на вулиці.
Іду вперед.
Трошки розказують мені, ні?
Куди ти біжиш гравця?
Де вони там?
Добре.
Де Андрюх, роби.
Що з тобою, Андрюха?
Капелька, капелька була.
Андрю, ти що?
Андрій,
Відбирай! Свирида, йди сюди!
Де Дем'янка?
молодець, ще, Владику, давай, молодець!
Влад не готовий був до удара, ще зупини м'яч. Ще грай! Головою грай! Відбирай м'яч, Вань!
Буде треба якісь фотографії, не гарно.
До м'яча!
Матвій,
Відбирай!
Ні, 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 там вийшло.
Матвух, іди зліва грай. Льова, йди на
Який рахунок 4-2?
Матвушка, грай зліва.
Ні, це я поняла, що не було.
Матвійчик, я умоляю.
Матвій, рухайся швидше.
Грай! Ну йди, Гуш, ну йди, Ваня, пробуй. Там, де Гуш відкрив, туди.
О, то було.
Гуш, штрафний ти пробив.
Він раз так біжить і каже, бий, бий.
Спокійно розбіжи.
Чекай, бо ти ж не знаю.
Не дайте. Влад, Влад, іди туди вище.
Води?
Матвій, Матвій є, Матвій є. Вань, можна і думку змінювати. Є ігрова ситуація вже інша, Матвій там сам буде. Підніми очі.
Да.
Так Ванька
Ти Матвій. Спас Матвія, да?
Да.
Біжи, Ванюш!
Ванюша, хорош, Льоха.
Ваня, Вань, ти маєш бути нижче.
Це в нас наша ходить.
Якщо ти де ти граєш?
Починають повертатися в другу сторону, як можуть.
Пробач.
І вони йшли на прорив. А ти знаєш що? Ну ти знаєш що? Я тебе дуже.
Саня,
Я теж не думаю, що він чекає? Пішла далі, пішла далі.
Ну, що це за любов? Я теж таку хочу, бо я почну плакати, якщо я зараз мене Ян не поцьомає, я почну
Нічого, нічого, нічого.
М'яч, Ванька, м'яч!
плакати.
Ваня, уважно. Не прилітай.
Я буду дуже плакати і поїду додому.
Умничка ще.
Я буду плакати. Я буду плакати.
Дай Тарасикові пас. Макар, дай Тарасові.
Бери гравців.
Давай, спокійно, лиши
Влад, бери гравця.
Дай Тарасові пас, Макар.
гравців.
Ілюха, хорош.
Давай, гравців.
А ну, дайте флешку, я йому вставлю зроблю. Покидати. Він нічого не знає.
І чого ви м'яч не берете?
Розбіжися, проси 5. Та не ти маєш просити, він має просити, він не думає зовсім.
Затримай тут його, Матвію, от ну тут 5 метрів, стань.
Це довго.
Ні, ти маєш бігти в м'яч, не
Ні, вийшов м'яч,
Матвій, це довго.
чекай. Макар, а я що казав давати пас? Флешку тату купи, йому треба вставити, прошити, прошивка, бо щось підвисало.
Ти, Андрюха, так само пішов. Ілюха, то має бути виваженіше.
Ти будеш кидати м'яч?
Не чекайся.
Макар, де ти мав бути, Макар?
То має бути точно.
Люха!
Ай-яй-яй-яй, забув Макар, все забув.
Ні, та що таке м'яч, Ілюха?
Ще дай.
Ну, Тарасику, хавай! Браво, молодець, чому не...
Біжи до м'яча, що ти вже зупиняєшся, Іван?
Ти швидше мав до цього бути готовий, молодець, Тарасик.
Виривай його з м'ячем.
Швидше будь готовий до цього.
Зупинився, ти дивишся. Матвуха, ну туди.
Юрій, давай.
Зелена лава знову ж.
Перескочив, добре. Толкає в спину. А я вид червоного.
То є! Матвуха, відкрий. Чудово.
Ну чого ти зупиняєшся?
Що ти чекаєш? Що ти чекаєш?
Можна!
Що, він підбрав?
На м'яч, Ванька, на м'яч!
Перескочи, біжи!
Льоха перший.
Біжи! О, уважним будь, увага на м'яч.
Влад, Влад, іди сюди.
Стій, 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 Ілюшка, чекай, най поміняю.
Що ти по колу бігаєш? Увага на м'яч.
Матвій, ти!
Ні, ти що?
Назарчику, то твій гравець, Назарчику, це Тараса.
А тепер вперед! А тепер вперед!
Назарчику, то твій гравець!
Ти не голодний, то хочеш
Глушно не грай!
Ай, який ти неуважний, Назарчику.
вдома.
Владику до м'яча. Маркіян, грай ножками.
Давай, Матвій, вижимай!
Добре так кричать, бо у нас там речі є тепер.
І ті мої сьоми! Ваня, молодець!
Перехрестився.
Да?
Молодець.
Умніця!
О, да, супер.
Ти що,
Я.
Мама, він десь раз на тебе подивився, а я йому показую.
А я дивилася на нього.
Так кого покажи дитині?
Та ж не можу, бо знімаю його реакцію.
Ілля, ти красавчик.
Не рви взуття.
Відкриватися чи будемо всі?
І що ми? Тобі більше 15 дві.
Вперед, ножки, Леві, борися за м'яч!
Я знаю, що він зленький.
О, давай!
Бо ти що не хоче їсти, чуєш, що?
Швидше! Добре, добре, тільки не на силу, а на техніку. Раз, раз. Все правильно, перекидав, тільки не на силу, а на техніку і носок сюди тягни. Не вверх ногу, а вперед. Молодець, давай, старайся. Добре, все піде. Все нормально, забудьте про рахунок. Я би хотів би більше, щоб ми в пас пограли.
Як гарно чути людей. Душно. Ото всі до мене гуляють.
Вона не писала. Да.
І не знаєш,
Блін, ви вже так не був, щоб я була чиста.
Думай, думай сам.
Чай йде, ну.
Крути корпус, що ти тягнешся?
Я ж так повідомлю.
Крути корпус і забирай м'яч.
Ти може, написала.
Тягнешся, що добігай до нього.
Дивись, який павучок, бо я не люблю.
Тягнешся. Ілюх, уважно, Ілюх, Лев зустрічай.
Такий маленький павучок. Все, напав.
Піде, добре, піде.
Вань, дай, дай, дай туди вище, Матву. Вань, давай, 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 грай. Ще з ним. Ну дай ще йому раз.
Владик! Владик, пас!
Ну ти не мастиш, ну що ти хочеш?
Ти вмієш, Владик?
Добре, Ілюшка, добре. Вань, що ти втік звідти? Давав на тебе, знову відправляєш. Вань.
Янчик, знаєш, що я хочу? Їсти. Ти теж?
І я хочу.
Значить, ти Макар.
Чи я Іра спитає, та всі вже її там проглотнула.
Я просто в сьомій вже не хочу їсти.
Іра вже їсть сама себе, ні, всередині.
М'яча, Ваня! Ваня.